Але виходить наш величайший пуп сучасності і каже, але якщо війна буде 10 років, то ми, типа, все, ми програємо. І він це сказав вже другий раз, я вже це чув рік назад, він казав, що якщо припиниться допомога, то ми програємо. Цей чувак, який керує країною, який виносить рішення на РНБО, в тому числі стратегічного характеру, не маючи абсолютно ні малейшого розуміння, що таке війна і що таке операції військові. Але він приймає ці рішення і надихає Сирського на перемогу. Він каже, ми просремо, а Сирський каже, це мене надихає на перемогу. Ну, розумієте? Я зараз, звичайно, це трішки маніпулятивна теза з моєї сторони, бо Сирський про те, що його президент надихає на перемогу, сказав в минулому році, а про те, що ми просираємо цю війну, Зеленський сказав пару днів назад. Ну, тобто, але все рівно, ну це ж як...
Ну, зачекайте, він не сказав, що ми програємо цю війну. Ну, це ж, як це, м'яко кажучи, ми програємо, і він сказав, ми програємо зараз цю війну.
Альона, чекайте. Не, я... Ну. Війна не триватиме 10 років. Україна цього не витримає, Зеленський. Це цитата пряма.
Ну, так а що він не так сказав?
Ну, Україна не витримає.
Так де там сказано, що ми зараз програємо війну?
Альона, а якщо буде переговорний процес без припинення вогню і він затягнеться, умовно кажучи, американці з В'єтнамом базарили 4 роки, а бойові дії тривали.
Пане Ігорю, а якщо Росія шандарахне ядеркою, а якщо завтра прилетить метеорит, ну треба ж вирішувати проблеми по мірі їх надходження.
Ще раз наголошую, він президент, він верховний головнокомандувач. Коли верховний... Ви розумієте? Я кажу, пацани, значить так, ви йдете на позиції, ну нам всім трындець. Оце я їх вдохновив, да? Бо якщо я вас не поміняю за 10 днів, то, типу, значить, все, ви тоді все.
Ні, не так.
А я?
До вас приходять ваші бійці і кажуть, пане Ігорю, дивіться, ми свіжі, молоді і красиві, але ми дуже сподіваємося на ротацію і демобілізацію, бо через 10 років ми здохнемо. Ось що сказав Зеленський, ми не витримаємо. І це абсолютно логічно. Ви говорили про демобілізацію, всі мої знайомі військові говорили про демобілізацію. Я вже там мовчу, в принципі, про мобілізаційний резерв і все інше.
Альона, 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 я знаю, що ви хороший журналіст, але це командир сказав, а не бійці. От іменно, що вони приходять, я їм кажу, пацани, ви йдете на позиції, да? Але якщо за 10 днів я вас не поміняю, то ви здохнете. Ото я їх мотивував. Ви не путайте, це не бійці сказали.
Я зачекайте, а якби президент Зеленський сказав, ми можемо ще воювати 10 років, Ігор Лапін написав би от такий заголовок: президент Зеленський лишається при владі ще на 10 років, і він навмисно затягує війну, щоб бути пожиттєвим президентом.
Альона, ви переплутали Лапіна з Юлією Володимирівною Тимошенко і з Березюком, з Самонемічі. Це вони кричали, коли вводили воєнний стан, це вони кричали, що це Порох вводить воєнний стан, щоб не було виборів.
Так.
Це вони, не Лапін. Перше. По-друге, Якщо ти не знаєш, як мотивувати своїх бійців, то краще колупайся в носі. Нічого не говори. Ну що то за мотивіровка? Пацани, якщо я вас не поміняю за 10 днів, то ви здохнете. Супер! І вони такі сидять, считають, блін, а вже 11-й день, то вже, напевно, нас заживо похоронили.
Ні, ну зачекайте, не, 10 років і 10 днів – це дві різні речі, це перше.
Ага. Ми зараз, ну і я не президент.
А друге, не забувайте, пане Ігорю, дуже багато із того, що говорить президент Зеленський, це ж історія не про нас із вами.
Ну і я не президент.
Це, звісно, розбирається на атоми і молекули. Кожне слово під лупою, все, ясно. Як і пожиттєво йому будуть згадувати шашлики і по ділом. Але ж великою мірою це на західну аудиторію, для західних наших друзів.
Альона, я вибачаюсь. О, я чув. <laughs> Це пора робити рекламу. <laughs> Зараз я дам відповідь. Якщо ти говориш на західну аудиторію, то як треба ненавидіти свою власну аудиторію, свій народ? Коли ти готовий це озвучити на Заході, що все. А ви знаєте, я вам скажу, а чому нам не допомагали так, як сьогодні допомагають, наприклад, в лютому, в березні 22-го року? Бо не вірили, що ми вистоїмо. І коли виходить Верховний головнокомандувач і каже, нам трындець, а ти після того ще хочеш, щоб тобі помагали? Ну, ви розумієте, тут палка о двох концях. Не знаєш, що говорити, то краще жуй. Купи собі жувачку, сиди жуй. Ну, а як ще сказати? Ну, от нам не допомагали, бо думали, що нам там 2-3 дня і 2-3 неділі. Да? Вони сперечалися, скільки ми вистоїмо, і не давали нам зброю. І коли сьогодні Зелений виходить і каже, що, ну, типа, ми не дотягуємо. Ні, ми дотягуємо. От я ще одну позитивну новину сьогодні знайшов. Геймери їдуть в Україну, щоб на FPV воювати. Ну це ж кльово. Ми дотягуємо, ми тягнемо цю війну. І не треба взагалі говорити, що якщо буде 10 років, взагалі не знаєш, що сказати, то лучше не кажи. Ну звідки ти знаєш, може ти програєш, а я не здамся. Розумієте? Ну от по-простому, Курбанова не здасться. Може партизанити прийдеться, не знаю. Но Росія не виграє. Ще до початку повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюся, навіть і в ваших ефірах я казав, навіть якщо в росіян 140 мільйонів населення, а в нас 40 мільйонів населення, то такі війни так не виграються. Не можна повністю перемогти країну, в якій є 40 мільйонів населення. Оскільки там в Індії півтора ярда населення, а скільки в Пакистані? Втричі менше. І одні, і другі святкують перемогу. І індуси танцюють, і пакистанці танцюють. А знаєте чому? Одні і другі в сраці мали ядерну угоду, а мають ядерну зброю. От і все.
Та ні, я думаю, що просто коли вони, знаєте, розпочали свої бойові дії, не знаючи взагалі нічого, недостатньо мати системи протиповітряної оборони, літаки, гаубиці, артилерія. Якщо ти не маєш досвіду і практики, то це все до сідаліща. І вони постріляли один одного і зрозуміли, ой-ой-ой, війна – це складно. І я сьогодні якраз там, ну, експертів розпитувала, як порівняти їхній досвід із нашим, то всі кажуть, та ну перестаньте, ну це навіть не має сенсу.
Чуєш, ну, вони гаубиці вистроїли в рядок і стріляють.
Так.
Я такий кажу, <laughs> Бригада, це один підрозділ FPV дронів і все.
Да, ну, у нас війна геть іншого рівня з іншим досвідом. І, ну, розумні, але розумні, пане Ігорю, вони не воюють, або розумні намагаються якомога швидше вирватися із бойових дій, а дурні продовжують воювати.
Звичайно, звичайно. Альона, я хочу сказати,
Не в тому сенсі, що ми маємо здатися. Я на прикладі Путіна, це він хоче безкінечно воювати.
дивіться, я вам хочу сказати, що десь приблизно за кожного вбитого FPV-дронщика підрозділу Птахи Мадяра вони похоронили близько 500 москалів. Розумієте? Тобто за кожного нашого загиблого дронщика хлопці відомстили в розмірі 1 до 500. Оце я просто хочу, щоб всі зрозуміли. Це війна, яка сьогоднішня. І питання, ми, звичайно, можемо говорити і про ядерку. До речі, мене в прямому Свята Орловська питалася, такий бліц був, каже, Пакистан, Індія почнеться? Кажу, не, не вірю, не почнеться. І зараз дивлюся, а Лапін таки був правий. Так от я до чого просто веду. Ми з вами трошки відволіклися, але відволіклися в хорошому сенсі. Є два сценарії стамбульської ситуації. Або Путін приїде, або не приїде. Надіюсь, що не приїде, Трамп зрозуміє, і тоді ми шандарахнемо більше, чим ми маємо сьогодні можливості. Оце є моє резюме. Якщо приїде, тоді треба Зеленському швиденько тягнути когось з Британії, Франції, там, Польщі і Німеччини, якихось представників високоповажних спостерігачів для цієї історії, щоб там сидів не тільки Віткофф. Бо Віткофф – це не про Україну. Рубіо, ну окей, Рубіо ще можу погодитись, але ще питання знову ж таки, я чув, що їде Віткофф і Келлог, а не Рубіо. Ну, тобто на цій зустрічі.
Ну, Рубіо.
Ні, їде, але чи буде на цій зустрічі? Тому ще раз наголошую, я вважаю, що з Путіним, Путіна треба бити всім колгоспом. Отак по-простому. Знаєте, гуртом легше і батька бити, так казали в Україні. Бо раз на раз, раз на раз Зеленський вже заглядав.
Давайте...
Ми проводили розмінування, ми проводили відведення. Оце все неефективне, це саме от від раз на раз.
Він в 19-му... От нащо? Я хочу бути собою, а ви мене змушуєте бути зіліботом. Бо мені, ну, я не можу з вами погодитись, якщо...
А ви що думаєте, якщо у вас синій фон, а в мене зелений, то щось змінилося?
Ні, сьогодні в мене якесь дуже зелене, нічого не можу зробити, баланс обличчя, <laughs> суть моя проростає.
Ніфіга.
В 19-му році він подивився йому в очі, і, будьмо відверті, та ви стояли у Києві в центрі, та він знав, що його тут чекає пекло, якщо він щось не так зробить. Але він, ну, тоді не здав, не було формули Штайнмаєра підписаної не тільки. Та? Тобто, ну, є ж і хороші приклади.
Да. Є хороші приклади, да, тільки є ще один хреновий приклад. А Єрмак поїхав і розписався на Мінських угодах. От ніхто не розписувався, Єрмак захотів. Розумієте, тому тут питання не тільки...
І що? І що? Де ці мінські угоди? Їх не існує.
Ще раз наголошую, тут питання не тільки в тому, що робить сам Зеленський, ще й в нього є свита, яка може так чуданути. Мінські угоди, там само, де 29 безпекових угод, які підписав Зеленський, яких навіть не треба було ратифіковувати.
А корисні копалини треба було ратифікацію зробити. От що то за фігня? Оцей от вінігрет, це такий і є вінігрет в голові Зеленського. Ну, по крайній мірі, доповідь закінчив.
Про важливе, давайте розкажемо, що в Америці буде відбуватися гарна і дуже корисна подія. Ми хотіли би інформаційно долучитися, поширити цю інформацію, тому що навіть на старті нашої програми було очевидно, що в нас чимало глядачів, які нас дивляться з Америки, тому я впевнена, це буде і важливо, і цікаво.
Значить, 1 червня в Нью-Йорку, Нью-Йоркщина, я так кажу, Нью-Йоркщина, Стейтен Айленд, відбудеться фестиваль. Багато хто буде запрошені, це робить Українська Святої Трійці церква. Тобто це наша діаспора. І що характерно, одна з небагатьох таких діаспор, які зараз це роблять це дійство 1 червня, і 100% зібраних коштів на цьому фестивалі йдуть на ЗСУ. Тому, а я ж, як знаєте, як старий-старий волиняка, який вже там був, вже там половину людей знаю. Я не знаю, чи в мене вдасться туди попасти 1 червня, але я закликаю наших друзів, діаспорян, тих, хто там далеко чи недалеко, їдьте до Нью-Йорка, їдьте на Стетен Айленд, беріть участь в фестивалі, донатьте на ЗСУ і будете разом з ЗСУ. О, і буде вам щастя. Ото я оголошення зробив. Ні, друзі, серйозно, я просто кажу, бо я там був, я знаю тих людей, ну вони, знаєте, є таке слово на Волині, воно таке трошки польське, зацєнті, отакі затяті такі, знаєте, оце от якраз категорія тих людей. І тому щира подяка, що вони це організовують, там буде дуже дійсно багато хороших людей. Нью-Йорк, Нью-Йоркщина, <laughs> Стетен Айленд, Церква Святої Трійці, 1 червня, прошу дуже, закликаю американських друзів туди долучитися. Донатьте на ЗСУ або будьте в ЗСУ. Ну, отак от. Доповідь закінчив.
Так, друзі, ми лишаємо всю інформацію в нас в описі і в YouTube-каналі Курбанова Лайф, хто нас дивиться, і Лапін from Ukraine теж обов'язково це розмістить, але це справді класно, та, враховуючи, що дуже багато тих, хто проживає на території Америки, хто вже став американцем, чи українці, чи етнічні українці, які, можливо, ще повернуться обов'язково додому, дуже багато нам допомагають, тож справді важливо, щоб підсвітити цю подію, тож можна просто навіть розіслати якусь таку інформацію своїм знайомим в Америці, хто живе там неподалік, щоб вони долучалися, це теж буде класно. Врахуйте, що це ще й можливість зібратися ком'юніті та і поспілкуватися, і гарно провести час. Наостанок, пане Ігорю, я вас запитаю, бо ми все так про політику, про політику. Мене, напевно, все ж таки ваші глядачі там десь відправляють на нуль, кажуть, що якби я туди з'їздила, то я б задавала правильні питання, стилу задаю неправильні. Про фронт. Ви сьогодні вже згадували західні медіа, які там теж намагаються тримати руку на пульсі і аналізувати, що відбувається. От Financial Times написав із посиланням на український ГУР, що Росія серйозно готується до масштабного наступу та перекидає сили у ключові точки на лінії фронту. Мені, до речі, сьогодні дуже сподобалось Такий мем, ви знаєте, що йдеш зараз ваш улюблений конкурс Євробачення, і мем полягає в тому, що Кирило Буданов сидить такий серйозний і каже: ми вже знаємо, хто переможе в цьогорічному Євробаченні. Та? Тобто, ну, ГУР – це ж ваша улюблена інституція, і Кирило Буданов, ясно, але от зараз кажуть про масштабний наступ, і про це говорив і Сирський, якого надихає президент Зеленський, про це говорив і президент Зеленський, який 10 років не протримається. Я у вас забираю тупо всі ваші репліки. До чого нам готуватися насправді на фронті?
Ситуація дуже важка в контексті, в самому ключовому контексті, який називається кількість особового складу на позиціях. Тобто, ну, коли комплектація 30%, а лінія, яку нарізають ділянку оборони, в 200%, та? Тобто ви зрозумієте, що це дуже важко. І це правда, як би там не було. Да, сіряк, він тримається за рахунок FPV. Ну, я говорю, сіряк, сіра зона, ота от, де мало що лазить, повзає. Але справа в тому, що в росіян більше м'яса, ніж в нас дронів. Ну, реально, от росіян більше м'яса, ніж в нас дронів. І це є дуже серйозна проблема. Це перший момент. А другий момент, що росіяни, як це є наш останній і решительний бой. Ви знаєте, за що я переживаю? От там, до речі, Путін ще там нічого не виступав. Він вже почав називати не СВО, а він в своїх тезах вже сказав слово, що це війна.
Війна.
Да. І тотальна мобілізація в Росії, а чим буде відповідати Україна цій історії? От я просто за це переживаю, тому що, на превеликий жаль, армія сама себе має забезпечити, армія сама себе має мобілізувати, мінти відсторонилися, і оці от всі проблеми зараз валяться просто на плечі армії. Тобто армія і воює, і мобілізовує, і як то кажуть, і все на світі. Це дуже фігова історія. Тому нам потрібно, звичайно, до цього бути готовими. Яким чином? Ну, давайте говорити відверто. На сьогоднішній день, що ми маємо на фронті? Росіяни будуть іти. В них літня кампанія, на неї дуже великі ставки. І до зими. Чому? Тому що зараз, якщо заходить якийсь там переговорний процес, чому я кажу, переговорний процес без припинення вогню для нас це дуже серйозна проблема, вони будуть намагатися максимально видавити. Да? Тобто часик тримається з останніх сил. Торецьк на околицях вже фактично з останніх сил. Нещодавно була серйозна проблема, там моя волинська сотка пішла в атаку, в контратаку, і реально ми понесли дуже серйозні втрати і так далі. Тобто це проблема, але знову ж таки проблема в кількості особового складу. Коли немає чим бійців ротацію робити, це серйозна проблема. На превеликий жаль, президент Зеленський не дослухався до порад військових і почав далі продовжувати історію, плодити нові бригади 155, 156, ну і там до 160. Замість того, щоб укомплектувати на 100% діючі. От оце, я вважаю, це неправильно. І користуючись нагодою нашого ефіру, може десь там Паліса послухає і щось може підкаже. Ну я вже кажу там, знаєте, без критики. Я вважаю це помилкою.
Плодіння нових бригад, не укомплектовуючи тих, які мають і досвід, і людей, і техніку, і мають реальний досвід. Бо нова бригада, вона поки не буде досвіду, то дуже багато хто загине. Ну, давайте говорити відверто. Розбавити молодняком старожилів – це більш-менш нормально. Ну, я так знаю, я так до цього відношуся. Далі нам знову ж таки, я вважаю, що росіяни будуть тиснути, і нам потрібно буде шукати якісь резерви. Ці резерви, в першу чергу, я вважаю, за рахунок призову на строкову службу 18-24. Бо контракт 18-24 не літає. Ну, 500 чоловік підписало контракт, ну це ні про що. А призов, він не треба людей відправляти на фронт. Вони 2 роки хай, чи там 1,5 року, чи рік хай служать, вчаться, але вони в тилу вивільняють колосальну масу військовослужбовців. І не треба буде знімати сил ППО, посилати в окопи. Розуміємо, да, про що ми говоримо? А якраз таки звільнивши тих, хто зараз там і роти охорони, як я казав, в кожному воєнкоматі є своя охорона. Ну так та охорона може спокійно, спокійно бути на передовій, а охороняти можуть 18-річні пацани. Так само мобільні вогневі групи. Вони також можуть працювати, мобільні вогневі групи і так далі. Бо в нас тут люди возмущаються, от шахеди частіше долетають до Києва. Я вам хочу сказати, а ще ми трохи мобільних вогневих груп відправимо на фронт, то будуть ще частіше долетати. Бо шахедів стає більше, а отже і мобільних вогневих груп треба мати більше. Я вже не кажу про технології, це вже інше питання, але просто нам треба це зрозуміти. І от росіяни будуть до осені давити, ну, дуже серйозно, ну просто-напросто. І це правда. І тут треба просто донатити на ЗСУ, тому що ми можемо зупиняти отой великий колгосп за допомогою дронів. А дронів у нас більше не стає.
Так.
Реби і дрони – це на сьогоднішній день це те, що тримає. Ми, розумієте, дивіться, я вам просто про фронт просто зараз скажу своє бачення.
Так, пане Ігорю, кілька хвилин.
Буквально за хвилину. Коли лінія фронту стабілізовується, коли ні одні, ні інші не можуть рухнути, отут оцю всю територію можуть тримати дрони. І в цій історії нам прийдеться тоді боротися за перемир'я на небі, щоб не летіли ракети. І тоді фронт стабілізується. Стабілізація фронту дає козирну карту для переговорів. Бо поки фронт іде зі сходу на захід, Путін буде тягнути жувачку і ніяких припинень вогню не буде робити. А наше завдання – чим швидше стабілізувати цей фронт, зупинити, і тоді ми зможемо цей сіряк тримати дронами, і тоді в нас буде козирна карта для президента в перемовинах. Ну, по крайній мірі, я це так бачу. Покровський напрямок, там з оборонними спорудами трішечки лучшіше зараз стало. Ну, я так вже мовчу, щоб не зглазити. Правильно роблять, тільки ще, щоб робили в правильних місцях. Але це вже питання до командирів бригад, які тримають смугу оборони, вони мають сказати, де їм зробити запасну позицію. Далі, от на дороги зараз опять гепнули 3 мільярди. Ви знаєте, що проблема на фронті – це під'їхати до позицій.
Угу.
Ну, так би мовити, і розуміючи, де може бути лінія фронту, там друга лінія оборони, третя лінія оборони, куди ще не долітають російські FPV, отам треба робити рокадні дороги підвозу до позицій того, що потрібно. Отуда треба гепати гроші, а не на ямковий ремонт. Розумієш? Ну, це я зараз так просто... Це, ще раз, я надію, що Паліса подивиться Курбанову і Лапіна і, може, скаже дякую і десь там підкаже тим довбням.
Немає сумнівів, тим паче, що в нас є дуже багато військових знайомих, так чи інакше, через три рукостискання всі одне одного знаємо. Друзі, тримаємо руку на пульсі. Дуже важливо в ці дні особливо відслідковувати верифіковану якісну інформацію. Це означає, що обов'язково треба підписатися або на YouTube канал Курбанова Live, або на YouTube канал Лапін from Ukraine, а краще і туди, і сюди. Ну і під завершення, пане Ігорю, дякую вам за цю розмову, дякую за цей час, за ваш час найцінніше. Ну і будемо вас чекати вже наступної середи для обговорення найактуальнішого. Бережіть себе, слава Україні!
Героям слава!